Батька розстріляли, куркуль був, брата вбили на війні. І так я осталась сирота. <laughs>
Ну от вам дев'яносто вісім років, а у вас такий ясний розум.
Да.
О, в- Я вас вітаю, ви на каналі Костянтин Грубич. Зараз у мене невеличка пауза між зйомками для сніданку з один плюс один. І м, я знаходжуся в одному з сіл на півдні України, на межі е, Херсонщини і Миколаївщини. І м, ось ми проїжджали машиною і побачили, м, на лавці сидить бабуся, і мені мій колега, товариш е, Джокер, каже: Костя, подивися, як, як, який персонаж, треба, треба її зняти. Ну, я взяв е, камеру і пішов, познайомився. Це Зоя Іванівна Скрипник. Їй дев'яносто вісім на хвилиночку років, у неї ясний розум. Е, ну, тільки, каже, не добачає, а вибухи чує, тому що тут стріляють здорово. Так що зараз на вас чекає цікаве знайомство.
Які колхози були, стільки зерна на станцію возили. Це я лічно грузила і їздила розгружати. Що треба було? А що ж, нічого не зробите. Владіють, роблять, що хочуть. Та й все.
Ну от вам дев'яносто вісім років, а у вас такий ясний розум.
Да.
О, в- от я, і- ось в чому секрет?
Ну, я не знаю. Я мало й школу кончила, о, бо зарання пішло. Ну, а так прожила. Мама була у мене. Батька розстріляли, куркуль був, брата вбили на війні. І так я осталась сирота. <laughs>
А діти, скільки у вас дітей?
Ой, четверо, п'яте вмерло. <laughs> Да, маленьким, маленьким.
Маленьким?
А, а четверо осталось. Ну, вже син умер і дочка вмерла. Дві дочки осталось тільки. Дві дочки.
А от, а от як ви, як ви, м, е, ви сумуєте за дітьми ті, що повмирали?
А як же, а як же? Поминаю, одвідую, ходю на кладбище. А що можу, те й роблю, а що не можу, то вже все.
А дід де ваш?
Помер.
Давно?
Давно, давно. У дев'яносто п'ятому году.
Помер.
Да, у вас, у вас таке кольцо? Що, що це за кольцо у вас?
А таке діти дали, я б наділа, і так воно в мене й существує. <laughs>
Ех. Так а скільки у вас діт... Четверо дітей, а
Четверо, а п'ята вмерло.
так, а внуків скільки, правнуків?
Ой, я, ой, це треба считати. Скільки внуків. Сережа, Лариса, Таня, ой, і Олег, і Ігор. П'ять онуків.
Клас.
Да. А правнуків я вже не знаю скільки, бо я їх бачити не бачу. Хто приїде в гості, то побачу, а так не бачимося. Да.
А коли фашисти були, в- були в вашому селі німці?
Німці були.
Так. То т- ко- коли
Мене в Германію забрали.
ви були в Германії?
З пленними гнали, да. Гнали пленних і мене підхватили. Не мене одного, а такі хватали.
І що ви там скільки? Ви про- Два?
Два года.
І що ви робили там?
У- Зразу в концлагері була, а тоді послали, розіслали нас по хазяйнах. Жін, жінка вмерла, а хазяїн і син дурненький остався. Ну і, і там була з Закарпаття старша дівчина, і я туди попала. Так я от була два роки.
Так, а у вас навіть є оцей номер на, на руці?
Ні, немає,
Немає.
Вона трошки в лагері побула.
немає, немає.
І... <laughs> Ну, я в таку.
Це, це ваша. Це, це хто?
Мама.
Дочка,
Це. Ага.
Нас п'ятеро у мами.
П'ятеро.
Да.
Я знаю, що маленьке з- в- померло, та?
Не.
її дочка
Маленьке вмерло, і нас четверо, і вона Льоню ще взяла братового сина.
сирота був.
Ну, це правда, що їй дев'яносто вісім років. Так подивіться, яка вона брава.
Да, правда. Браво, да. Браво, баба, браво, да, заганяй кого хочеш.
Да? А їсти готуєте?
Ні, вже ми її не допускаємо.
Ну, вже дочки годують.
Готуєте. А раніше що готували?
Ми
А я все, всього було, всього.
як малі були?
На постоянній роботі прибігла бігом, а їх же багато, четверо дітей і п'ятий племенник. Ну, все поганяла їм, жрать якісь галушки, зачірку зварила і бігом опять на ферму, бо робили тоді.
А ви доярка була?
Була дояркою, дочка вже підросла, вісім класів кончила, мене підмінила на групі, а я пішла на откормочний.
О, це бачите, це ось покажіть, е, як вас звати?
От.
Лена.
Лена, о, оце, оце бабушки я подарив е, від фі, фіни з Фінляндії сплели е, шкарпетки.
Ага.
двадцять тисяч, двадцять тисяч. І це такий є проєкт «Відлуння руйнації» називається.
Угу.
І оце ми цілий мішок привезли м, воїнам нашим і людям роздать.
Угу.
А вона питає, а скільки грошей я маю? Я кажу, подарунок під, під ваші, під, під ці, е, під капці одного кольору.
Капці.
Бачите?
Бачу, бачу.
А у вас щось схоже є, а це хто плів? Хто в'язав?
Дочка, дочка старша плела.
Ну, це, це унікально. Я кажу, що, що це так, таку бабусю мені потрапилась на дорозі.
Та я думаю, з ким вона там, те саме, кому там якийсь шпіон, кажу.
Ну, а ви, м- ви мене хоч пізнаєте?
Да, а я ж з е, племянницею кажу, щось таке лицо знакоме, кажу, по-моєму, кажу, хто-то з этих.
Да. Ізеті.
Да. А вона каже, да, я теж глянула, наче.
Нічого.
Онучка
Зоя, а по батькові як?
Івановна.
Івановна.
А прізвище?
Батька чи ко?
Фамілія ваша?
Ем, Дев'ять, дев'ять, дев'ять.
Скрипник зараз, а взагалі батькова сотник.
Ага, була сотник, стала скрипник.
Да.
Да.
Ого. А ви щось пам'ятаєте, от е, люди старшого віку, вони всі вірші знають, якісь пісні знають. Що ви ще таке пам'ятаєте?
Та вже забуваю, забуваю, вже розум уходить.
Знала вона багато.
Уходить розум.
Вона вже.
Стріляє воно все.
А, розум уходить вже.
Та я б не сказав.
<laughs>
Щоб...
Да.
Ні, потрошки вже смикає, вже смикає.
Ну, смикає.
І здоров'ячко, і
А, а що ви можете побажати от нам усім, Україні? Ви ж розумієте, що зараз лиха година.
добра, здоров'я і щастя.
І війна, щоб швидше.
Щоб війна швидше кончилася, щоб вона проклята не була. Бо мені два голода і дві голодоморки попала і пережила.
І дві війни, считай.
Оце таке мені.
А ці кацапи кажуть, що це, що це всюди був голод, що не тільки Україна. Вони, вони в Маріуполі знесли пам'ятник Голодомору. Знаєте таке?
Та я так вже не читаю газет мало.
Телевізор. Доброго дня.
А я вам, знаєте, що бажаю?
Що?
Ну, по-перше, до ста років дожить. От. Щоб е, поприїжджали всі ваші доньки, внуки, правнуки, щоб ви їх нарешті порахували всіх до кучі.
А, ну, буває.
Вже троє ме. Да.
А, це ваша подружка?
Троє ме.
Добрий день.
Так що.
Да, прожила і пробачила, і про, прочула багато кое-чого.
Телевізор дивився? Не бачила ніколи по телевізору.
Багато. Да.
А що ви про Зою Іванівну скажете?
Ой, які
Ну як, молодець, всю жизнь прожила, їй уже скоро дев'яносто вісім уже год, да. О. А це дівчата її доглядають. Хай скаже спасибо, що в неї є дівчата, та є кому доглядати.
Така такий розум у неї.
А в мене хлопці, троє хлопців, і тих забирають. Один воює в Херсон, у Харківській області, а цього ж на завтра сказали вже йти із вещами, Вітя, із этого.
Ой, та дай Бог повернуться всі.
Ні, хай повертаються. Синочка, а ти куди оце фотографіруєш?
На е, себе на YouTube канал. Про ваше село. Я не буду назвати на, назву. А в мене ось героїня, ва- ваша е, Зоя Іванівна.
Да, бабушка Зоя, да. Бабушка Зоя, да.
Вона золота.
Ага.
сама старіша.
Да.
Бабушка, коли перемога буде?
А вона ж
Не знаю, не чула.
Вона кожен день.
Ну, а чия буде перемога?
Бог його знає. Надіюсь, що наша должна бути.
українська.
Українська.
Да.
Лише так.
Хлопцям наша слава України.
Да, так, так, і так. Мені хочеться, і так я планую, а як буде, незвісно.
І оце, о, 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 оцю о, перстень оцей не знімайте, це буде як е, символ перемоги.
<laughs> Да.
Добре? Все, я пішов далі.
Добре, добре.
От, хай вам взимку буде тепло.
Ага.
З такими, з такими шкарпетками.
Добре. Спасибо. Спасибо.
Так, а тепер напомніть свою фамілію.
Все. До побачення. Грубич.
Грубич Костя.
Так.
Ну, я,
От підпишіться на Ютубі на канал, я там оце, е, цю розмову поки.
я що Костя вспомнила, а фамілію не можу вспомнити.
М.
Все, Костя Грубич.
Ну, я ж кажу,
Все, будьте здорові.
Да, ну ладно.
Щасливо і вам,
він ж на якісь
Все хороше.
добра і
передачі, я
Все
щастя.
дивлюся часто. І
хороше.